Цифрова грамотність, курси української мови та художня діяльність. У Миколаєві відкрився простір соціальної адаптації. Він покликаний надати людям з вразливих категорій ментальну підтримку та відволікти від напруги, що спричинена війною. Більше про самий простір і хто допоміг місту його створити, дізнався Сергій Лисюк.
У нас тут, крім того, що працює психолог, у нас зроблені різні локації, де люди різних вікових категорій можуть прийняти участь в проведенні навчань різного плану.
Опанувати комп'ютер, підтягнути рівень володіння рідною мовою та брати участь у художній діяльності. Все це люди з вразливих категорій населення можуть зробити у новоствореному просторі соціальної адаптації. Його мета – надати ментальну підтримку громадянам в умовах Великої війни.
Сьогодні ми констатуємо той факт, що населення міста Миколаєва все старше. І у нас дуже потребують соціальної допомоги, дуже багато вразливих категорій людей, і це фактично люди похилого віку. Тому сьогодні Миколаївський територіальний центр надає більше десяти послуг. Це послуги на дому, послуги догляду, послуги виїзду. І в тому числі сьогодні, після продовження вже два з половиною роки війни, ми турбуємося і про ментальне здоров'я людей.
Організували простір на базі територіального центру соціального обслуговування Центрального району. Все необхідне обладнання вдалося отримати завдяки грантовим коштам.
Це проводився конкурс завдяки програмі розвитку ООН та підтримки Європейського Союзу. Конкурс був оголошений і проводився ще літом дві тисячі двадцять третього року. В цьому конкурсі виграло десять громад, в тому числі два обласних центри – це місто Миколаїв і місто Полтави. І виграв саме наш територіальний центр цей конкурс.
Наразі міська влада планує і надалі осучаснювати сферу соціальної допомоги у Миколаєві.
Сьогодні у нас існує один центр і чотири відділення чотирьох районів. Так, на нашу думку, ці центри мають бути зовсім іншого формату. На жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що ми побудуємо нове сьогодні, але у планах, в генеральному плані міста Миколаїв стратегії розвитку є будівництво нових центрів і створення соціальних містечок.
Двері простору відкриті для усіх громадян, яким необхідно відволіктися від напруги та отримати консультацію психолога. Він прийматиме відвідувачів з дев'ятої до сімнадцятої години. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.